У Луцьку свою роботу може відновити дитяча залізниця. Луцька міська рада відновила перемовини з Укрзалізницею про те, щоб комплекс перейшов на баланс міста. Зазначу, що про закриття комплексу Укрзалізниця заявила ще у дві тисячі двадцятому році. Відтоді йде мова про те, аби цю родзинку міста зберегти, передавши на баланс Луцька. І лише нині питання зрушило із мертвої точки та з'явилися перші результати. Луцьк отримав два вагони. Їхню передачу сьогодні на сесії ухвалили депутати. Це дозволить перейняти на баланс громади дитячу залізницю остаточно.
Залізниця в умовах війни мала дуже серйозні задачі, тому ці переговори були затримані, і результатом їх є те, що ті два вагони, які раніше нам передавати не збиралися, бо залізниця мала на них свої плани, тепер передають.
Про видатки на утримання дитячої залізниці наразі не говорять, однак насамперед знадобляться гроші для благоустрою комплексу. В перспективі все ж не виключають, що родзинка міста стане прибутковою.